Нагороджується представниця півдня нашої країни. Це одеситка, лікарка, стоматолог, громадська діячка і засновниця благодійного фонду Корп три. Голова Департаменту жіночої міжнародної дипломатії України, співпраці з міжнародними країнами пані Наталія Чоман.
З перших днів повномасштабної війни виступила з ініціативою надання безкоштовних стоматологічних послуг переселенцям. Дякуємо вам, які приїхали до Одеси. Також вона працює волонтером у гуманітарному штабі.
І виступає в різ... на різних міжнародних майданчиках на підтримку так України, українців, а заклики допомогти нашій країні чують в Лондоні, Бухаресті і Берліні.
Майже як хор Вірьовки. Нещодавно презентувала соціальний проект The Smile Bus – мобільну стоматологію для безкоштовного лікування військових та внутрішньо переміщених осіб.
І була нагороджена відзнакою Верховної Ради «Волонтер України», а ще міжнародною премією глобального миру «Українське сонце».
Дякуємо, пані Наталія. Ця нагорода, ці оплески ваші. І ми продовжуємо, запрошуючи на сцену нашу наступну номінантку родом з Хмельниччини. Проводжаємо Наталію оплесками.